З одного боку, Андрій був звичайним хлопцем, от звичайним, таким же, як і всі його однокласники і однолітки. Але в нього була відмінність одна. Він на всі 100% знав, ким він буде. Мрія була в нього стати пілотом військового винищувача. Я коли почув цю звістку про його загибель, ще думав, що це якась помилка. Андрій був здібний, сім'я була патріотична. То, що стосується от любимих його предметів, то, мабуть, у старших класах це був його любимий предмет, коли він з'явився, захист вітчизни. Ну, літаки завжди його цікавили. Не знаю, звідки в нього ця любов до неба, до цієї професії. От одного разу таке у нас було, такий був концерт для батьків, і там ну, розповідали про усіх дітей класу, чим вони захоплюються. Ну і Андрій, звичайно, розповідали про його захоплення літаками, авіацією. І от в час цього міроприємства про це якраз говорили, і запустили літачок такий з паперу, на якому було написано великі дві літери П і І. Це перші літери його прізвища, Пільщиков. Був Як, Яковлєв, там Антонов, Ан називалися. І по По аналогії з цим теж, ну, мені здається, Андрій трішечки засмутився. Він не знав, я його якби говорю, ну, не переймайся сильно. Адже пі – це перші дві букви твого прізвища. І, зокрема, це ж буква знаменита Пі, грецька буква, яка використовується в науці, це стала. Ну, з такої точки зору ми з ним про це поговорили. Знаєте, в нього дві основні риси, от я виділяю Андрія. Перше – це патріотизм. Він от справжній патріот нашої країни. Це без всякого там пафосу, без нічого. Завжди я згадую Андрія, коли лунав гімн, Андрій завжди як прикладав свою праву руку до серця, співав, слухав, і очі його завжди світились. Друге було, це його мрія. От він запам'ятався саме його мрією. Таких дітей насправді не так дуже багато, хто чітко знав, що він хоче. Андрій якраз знав точно, це була в нього така мрія, і вона здійснилася. І я коли працював в школі, не думав, що от він хоче там стати військовим льотчиком, але не думали, що я не думав ніколи, що йому це доведеться у справжньому бою приймати участь, захищати свою батьківщину, і тим паче, що він може загинути. Так як багато, багато, багато наших людей загинуло і продовжують гинути. От Андрій, як і всі інші, ті, хто захищає і хто, на жаль, загинув, пам'ять про нього повинна бути увічнена.
І його життя може служити взірцем. Ми можемо виховувати нове покоління на прикладах наших героїв. І Андрій один із них.